Тож вітаю, наразі четверта година і хочеться кави, а хочеться якоїсь легкої кави, але не без кофеїна. Тому що безкофеїнна кава, чесно кажучи, діє так само як кофеїнова, єдине, що там трохи менше бадьорості додає. То я подумав, а чому б мені зробити неправильну каву? А зробимо її десяти-одинадцятисекундну. Бо десь е, частина речовин в каві за, за цей час вже виділилися, і десь половину ми точно отримаємо. І будемо сподіватися, що вони будуть легкі. То спробуємо. Для вас теж буде цікаво, якщо, допустимо, час еспресо на автоматичній кавомашині з-, змінити десь в два рази. Ну і об'єм так само, звісно. Поставити там мінімальний якийсь тридцять мілілітрів. Можливо, можливо, можна буде випити, посмакувати кави і не отримати всяких пенальті там, а, які, типу, погано заснути, щось таке. Ну, якщо пити досить пізненько каву, це можливо. Тож маємо все. Давайте мелимо звичайну порцію кави. Ті самі двадцять грам. Але по часу готування будемо затискати наш час максимально коротко. І подивимося, що як кава буде наша по смаку. І, ну, звісно, результат, а, яку бодрість вона нам подарує, буде зрозуміло тільки годин за десять. Так, двадцять один і дев'ять це забагато, я зроблю все ж таки двадцять. Вийшло дев'ятнадцять і шість, і на тому ми і полишаємо. Для кожного сита є свій оптимум, це сито дев'ятнадцять двадцять два грами. Якщо б я перебрав би і зробив би взагалі мало, ми б не отримали вже нормальної кави. Наша кава виглядає отак. Це в нас Сальвадор Сан-Хосе, темні ягоди, смородина, шоколад будуть у відтінки кави. Зараз ми затемперуємо і будемо готувати. Тож, вирівнюємо рівень нашої кавки і темперуємо, і кладемо ситечко. Так, тепер проліємо водички з кавомашини, закладаємо ріжочок і будемо готувати десять-одинадцять секунд. Подивимося, що з цього вийде. Можливо, щось гарне, можливо, ні, але спробувати варто сто відсотків, бо повна порція кави на ніч, на вечір. Це було б занадто. Давайте запускаємо наше готування. І пішов наш процес. Ага, щось дуже мало буде. Ну давайте дванадцять хоча б секунд. одинадцять секунд, вісімнадцять і шість грамів. Оце буде крутяк. Я такого ще не пробував. Ото буде взагалі круто і цікаво. То давайте йдемо на вуличку і там будемо тестувати нашу кавку. О, десь отак буде. Тестуємо.
М-м- несподівано. Щось не дуже смачно. Дивіться, смак виходить дуже яскравий, скажімо так, але він не дуже приємний. А, це навіть не можна сказати, що тут превалює кислинка над гірчинкою. Тут є і кислинка, і гірчинка, і все воно вкупі, але воно не чітке. Якийсь такий е, намелений е, вінегрет, скажімо так, кавовий всіх смаків. Ну, можливо, якщо додати водички, воно стане легше. Ну, давайте спробуємо, додаємо. Виходить трохи легше насправді. Це вже більш схоже на питну каву, але е, нагадує більше якийсь напій. Можливо, навіть, дивіться, енергетичний напій без алкоголю. Щось таке по смаку.
Що, сам Я йому типу подзвонив,
М- те ж саме, яскравість, все є, але вона значно легшою стала. Ну, чесно кажучи, вивід такий, що а, все ж є правила готування кави, яким треба а, слідкувати, бо якщо ми отак задушимо час готування в два рази,
доски везуть і забирають.
ну, чесно кажучи, кава виходить несмачна.
Везуть, Вася сказав,
Вона виходить якась яскрава, але яскраво неприємна, скажімо так, для пиття. Тож, якщо готуєте, все ж готуйте, ну, на ріжку, звісно, від двадцяти однієї до двадцяти дев'яти секунд, як наразі і рекомендують.
І
Ну, а на автоматичних кавомашинах все ж мінімальний об'єм еспресо, він так-то командує часом. Давайте так, там скільки сорок, ну сорок малувато, п'ятдесят мілілітрів, сімдесят мілілітрів найоптимальніші, які дозволять вашу каву зробити приємною для пиття, об'ємною в гарному смислі, і яка подарує вам задоволення, і ви скажете: вау, який класний смак.
Вона Лазар, Лазар.
От. Тож, дякую за увагу, до побачення.
Двадцятку я